Нещодавно ми розповідали про тренди, які пішли зі сцени. Саме час дізнатися, які прийдуть їм на зміну. Дизайн-критик і історик дизайну Ольга Косирєва, промисловий дизайнер Володимир Самойлов і дизайнер інтер'єру Наташа Мартинова проаналізували ситуацію в світі дизайн-трендів і з'ясували, які з них будуть на піку популярності в найближчі пару років. Ділимося новинами. Тренд один. Storytelling. За кожною річчю повинна стояти історія. Тепер дизайнери роблять ставку не на форму і матеріал речі, а на історію її появи. Голландський дизайнер Піет Гейн Ек придумав колекцію табуретів з фрагментами картин фламандських живописців, вирішивши, що так мистецтво проникне в повсякденне життя. А у фінській компанії Нік зробили лампу Кенко Лік, що замінює денне світло, адже жителям Скандинавії завжди не вистачало сонячних променів. У розробці профі використовував унікальну технологію, яка і дозволила відтворити сонячне світло і виключити шкідливе ультрафіолетове випромінювання. Тренд два. Color telling, рожевий кварц, блакитна безтурботність і сили землі. Пантоне вже оголосив да кольори дві тисячі шістнадцятого року. Рожевий кварц і блакитна безтурботність. А трендсеттери додали ще кілька колірних поєднань, якими ми будемо захоплюватися в найближчі пару років. Це палітра, сила землі, поєднання землистого, трав'яного і болотного, соковита комбінація яскраво-жовтого, сіро-блакитного і цегляного, тріо з темно-коралового, синього і світло-коричневого, спокійна гамма блакитного, білого і кольору капучино. Тренд три. Recycling і upcycling, вторинне використання старих речей. Здавати відслужила техніку зношені меблі, коробки і пакети на переробку. Recycling, як і раніше, актуально. Нові технології дозволяють переробляти навіть хімічні відходи. Дизайн-студія Тріфт представила дзеркало, повністю зроблене з синтетичного обсидіану. А ось upcycling – нова тенденція, її суть в створенні принципово нових предметів з речей і матеріалів, які більше не використовуються. На хвилі цього тренда дизайнер Сандер Восінг створив з непотрібного посуду колекцію підвісних світильників. Тренд чотири. Інтернет речей. У центрі уваги інноваційні технології, прокинутися вранці і заварити каву, не встаючи з ліжка. Занадто добре, щоб бути правдою. Зовсім ні. Останні десятиліття розробники активно працювали над створенням техніки, якою можна буде управляти зі смартфона. Як результат, компанія Nest вже представила самонавчальні терморегулятори. Спочатку ви налаштовуєте і регулюєте їх роботу зі свого айфона, а через тиждень розумна система запам'ятовує команди. Ґрунтуючись на історії ваших дій, терморегулятори самі включаються і підлаштовують температуру.
Геніально! Тренд п'ять. Користувальницький досвід. Будь-який предмет повинен полегшувати вам життя, запускаючи в продаж новинку. Виробники, які йдуть в ногу з часом, вивчають не тільки ринок і споживчий попит, але і психологію клієнта. Привернути увагу одним зовнішнім виглядом або значним набором функцій вже не так просто. Нова мета – впливати на хабні почуття. Провівши ряд досліджень, компанія Роге випустила змішувач, який можна включити ліктем. Актуально, якщо руки у вас зайняті, наприклад, коли ви тримаєте маленьку дитину. Ще одна новинка – дзеркало Мемо з чіпом Intel, який змінює колір обраного вами одягу. Уявляєте, скільки часу і сил вона заощадить. Одягаєте одну сукню і експериментуєте з кольором, не виходячи з примірочної. Тренд шість. Тривимірна друк. Курс на кастомізацію три D-друк теж виходить на новий рівень, незважаючи на те, що сама технологія існує вже двадцять років, використовувати в неспеціалізованих галузях її стали недавно. Сьогодні три D-принтери друкують не тільки меблі і сувеніри, а й змішувачі для кухні, панелі і перегородки для інтер'єру і навіть золоті ювелірні прикраси. Тренд сім. Розкіш з приставкою «еко» ще більш екологічний будинок. Прагнення до екологічності не тільки в житті, але і в просторі захопила сегмент преміум-класу. Якщо раніше лідером екодизайну була Ікеа, то тепер і люксові бренди зацікавлені у використанні натуральних матеріалів і нових технологій. Домогтися потертої металевої текстури можна не тільки за рахунок фарби. Дизайнер Ніла Шамія створила колекцію меблів з необробленого алюмінію і дерева. Згодом під впливом повітря метал окислюється, природним шляхом змінюючи колір. Виходить стильні меблі з ефектом іржі. Підхопивши тенденцію, голландська компанія Studio Gerard Venhoven розробила меблі та аксесуари з пальмової шкіри. За якістю вона анітрохи не поступається шкірі тварин і, звичайно, екологічний будинок немислимий без рослин. Італійська дизайн-студія Dosso Fiorito представила колекцію дзеркал для квіткових горщиків, що дають огляд в триста шістдесят градусів. Тепер момент, коли улюблена рослина зацвіте, ви точно не пропустите.